Універсальний акумуляторний ліхтарик на карабіні W п'ятдесят один сорок сім. В комплекті ліхтарик і зарядочка Type-C. Ліхтарик може працювати в декількох режимах, тобто білий, зменшений білий, теплий білий, зменшений теплий білий, червоний і червоний з миготінням. Також в ліхтарик вбудована запальничка. Натискаєте, потримали, пішло заряджання, пішло розпалювання. Натиснули, вимкнули. Е, також е, в цьому ліхтарику йдуть викрутки. Тобто вставляєте, можете, наприклад, щось викрутити, закрутити, підкрутити. Наприклад, на рибалці, на полюванні. Е, також використовують е, як відкривачка є, є е, для е, розрізання або е, стружки, або е, лески. І чомусь людей дуже цікавить ось свисток є. Тобто <laughs> можна ще й посвістити. І заряджання, я ж кажу, від Type-C-шного роз'єму. Тобто індикація заряду висвітлюється. Ну, якщо що, то він може і під час заряджання і світити. Тобто ось такий зручний невеличкий пристрій. Заряду на е, половинному свіченні, на непотужному. Тобто ось так, на дві години вистачило. Тобто акумулятор доволі ємний. Може стояти ось так от. Е, до речі, тут магніт, можна магнітом його до металу кріпити. кріпити. Ну, ось такий зручний, ну, вже не знаю, чи ліхтарик, чи просто пристрій. Так.